18 учнів старших класів з Бердичівського, Радомишльського, Коростишівського та Житомирського районів взяли участь у проєкті «Літо інтелекту». Програма проєкту спрямована на те, щоб кожен учасник розкрив свій творчий потенціал, продемонстрував здібності та вміння, а також навчився пристосовуватись до тих умов життя, що маємо на сьогодні. Потрібні інновації в освітній системі, вважає Ірина Саух, ректор Житомирського філіалу Київського інституту бізнесу та технологій.
На виході ми мали те, що за рівнем грамотності ми лідируємо, а за рівнем добробуту в кінці рейтингів країн світу. За кількістю інженерів і науковців ми знову в лідерах, а за кількістю обсягами експорту високих технологій знов серед останніх. Необхідність зміни парадигми освітньої системи і спонукає до пошуку нових форм роботи кожного навчального закладу.
Саме тому експериментальний табір «SummerCamp 2014» діє сьогодні на базі Житомирського філіалу інституту. Інтелектуальні ігри, психологічні та економічні тренінги, спортивні навантаження, туристичні походи, екскурсії, а головне – знайти відповідь на питання, хто я є і ким маю стати. Це основні питання, що ставлять перед молоддю організатори проекту.
Є дуже багато спеціалістів у різних сферах життя. Це є психологи, це є економісти, це є фінансисти, які працюють щодня з нашими учасниками табору. Також ми співпрацюємо з провідними етнографами, з Георгієм Павловичем Мокрицьким, нашим краєзнавцем Житомира.
Психолог Наталія Дубравська допомагає молоді подолати напруження перших днів перебування у таборі і пропонує практичне знайомство з сучасними психокорекційними та психотерапевтичними методами. Школярі відвідують майстер-класи з гештальт-терапії, позитивної терапії, танцювально-рухової, пісочної, арт-терапії та казкотерапії.
Ми пропонуємо нашим школярам в межах проекту, звісно, відвідувати різні воркшопи, психологічні тренінги, організаційно-діяльнісні ігри і, зрозуміло, інтелектуальні ігри з метою їх всебічного розвитку, гармонійного розвитку їх особистості, що, на мою думку, забезпечить їх успішність у майбутньому особистісному і професійному житті. Які емоції у вас виникали під час того, коли ви це малювали? Будь ласка.
Ми почали малювати з різних елементів, проте зрозуміли, що ми хотіли подати кожен.
Результат усіх зусиль вже є позитивним, запевняє психолог Наталія Дубравська. А саме зміни у свідомості і поведінці учасників проекту, враження і отриманий досвід стануть тим ресурсом, що знадобиться школярам у майбутньому житті та допоможе стати успішною людиною.
Дізналась багато цікавого про історичні факти та видатних діячів, які проживали на території Житомирщини.
Пожежна станція Житомирська в музеї. Та сподобались наші тренінги.
Всім школярам по закінченні проекту буде видано офіційний сертифікат учасника літнього табору для молоді «SummerCamp 2014».